Хатіку пощастило, він пес елітної породи, в нього є хазяїн, котрий дбає, любить його. Це доглянутий песик завжди ситий, не обділений увагою. Трохи менше пощастило Найді. Її у віці 2 місяців викинуло на вулицю. Побите щеня покинули помирати, та доля їй все-таки усміхнулась.
Задні ножки побиті, я її підібрала, вилікувала. І от вона тепер у мене. Дуже хороша людей, дітей дуже любить.
Найду підібрали, пані Ірина пожаліла ні в чому невинне щеня. Сьогодні вона не гірше доглянута, аніж породистий Хатік. Та рани з минулого все ж таки залишились. Ще донині вже трьохрічна Найда налягає на ногу. Та не всім так щастить, як Найді та Хатіку. До прикладу, дім ось цих чотирилапих – вулиця. Скільки бродячих собак живуть на вулицях Ужгорода? Кілька сотень, тисячі – не знає ніхто. Офіційної статистики немає, безпритульних тварин не рахують. Жителі міста не замислюються над тим, коли викидають тварину як якесь сміття без захисту та уваги. Тим не менше, витрачають шалені гроші на улюбленця елітної породи.
Йоркширський тер'єр – одна з найпопулярніших собачих порід сьогодення. Такий песик коштує від 2 до 6 тисяч гривень. Тим не менше, ужгородці не шкодують грошей на породистого друга. Сьогодні їх в місті тисячі. Серед широкого вибору різноманітних собачих порід жителі часто забувають про, можливо, менш симпатичних чотирилапих, тому вони часто опиняються на вулиці без уваги люблячого хазяїна. А як каже народна мудрість, собака буває кусяча, хіба від життя по собаче.
Чи не у всіх виникає питання, чому бродячі пси агресивні? Відповідь ветеринарів проста – їм щодня доводиться боротися за виживання.
Ті собаки, які вже мали хазяїна і викинуті просто на вулицю. Ті саме агресивніші, бо вони вже знають, що це їхня територія, вони де вже ареал обитання, вони вже там живуть, вони вже і захищають свою територію. Тоді вони от саме більш агресивні.
Щоранку пан Олександр сідає на велосипед та їде на роботу. Його маршрут проходить через вулицю Чорновола і аж до села Сторожниця. Бродячих псів на своєму шляху, розповідає чоловік, зустрічає завжди, а нещодавно така зустріч принесла чимало клопотів.
Я їхав дуже повільно і раптом мене укусив собака. Собака невідомого походження, як я з'ясував. Це було 4:30 вечора.
Такої реакції чоловік не очікував, адже, за його словами, їхав повільно і не зачіпав чотирилапих. Та все ж таки оминути розлюченого пса не вдалося.
Я питаюся у захисників тварин, яким чином ми, мешканці Ужгорода, а також я би хотів запитатися це у влади, чого ми маємо страдати із-за цих бездомних тварин.
Тепер 9 місяців пану Олександру заборонені фізичне навантаження, алкоголь, кефір. Потрібно також уникати зустрічі із сонячним промінням. Чому пес напав на чоловіка, не зрозуміло. Такі випадки в Ужгороді не поодинокі. Жителі міста розповідають, сьогодні бродячих псів вистачає, в кожному районі своя зграя.
В нашому районі багато, да. Я знаю, ранком одна людина бігає, ну так зарядку, і на нього, ну, трошки майже напали собаки. Да. Я то бачила.
Є агресивні. Бачив, Є. Проблема велика. Ніхто не рішає.
Попри численні скарги жителів Ужгорода, міська влада і досі не виконала обіцянок стосовно зведення притулку для собак. З кожним роком їх стає хіба більше. Розправляються з бездомними псами жорстоко. Так, минулого року десятки псів потруїли прямо перед вікнами шкіл.
Вбивати то не виход, то при Союзі бігали, ловили петлями, сам бачив. Треба притулки, стерилізацію, цивілізовані підходи.
Я дуже люблю тварин і якось до них так би потрібно ставитися, що я вважаю, відкрити, да, яких притульні от приміщення і не так робити з ними, як до сих пір, або вистрілювали їх, або подальше, що дивлюся, вони зникли.
Поки представники влади думають, потрібен притулок чи ні, страждають жителі та й самі бродячі собаки. Медики, в свою чергу, кажуть, треба бути обережними, адже важко збагнути, коли пес нападе, тварину може збентежити будь-що – запах, звук. Особливо варто остерігатися собак в шлюбний період.
Саме краще не підходити до стай, обійти стороною. Якщо вже там нема можливості, то краще, звісно, не провокувати.
Поки міська влада займається питаннями притулку для тварин, варто пам'ятати декілька правил.
Професіонали кажуть, якщо собака нападає на вас з гавкітом, небезпека, як правило, невелика. Вона вас просто лякає, прагнучи вигнати з своєї території. Тому не варто боятись. Потрібно, не відводячи погляду від очей собаки, повільно покинути територію. І конфлікт буде вичерпано.
Але якщо ви бачите, що пес біжить на вас мовчки або з гарчанням, знайте, він може серйозно атакувати. Якщо дозволяють час і обставини, постарайтеся зайняти таке місце, в якому собака вас не дістане. В інших випадках, коли неможливо уникнути контакту з твариною, приготуйтеся до захисту. І не забувайте основне правило – ми відповідальні за тих, кого приручили.